Мова наша мова, мова калинова, вона неймовірна, зі всіх мов прекрасна. Говоріть на рідній, це модно й сучасно. Крадуть в неї слово, вислови міняють, за неї воюють, її прославляють. Україна ненька стільки пережила, щоби знали мову, вона заслужила, вона стоголоса, вона різнобарвна, вона, мов веселка, слова в неї славні, вона наша рідна, вона неймовірна і така граційна, як либідь царівна, як княгиня Ольга, немов Роксолана, як душевний спокій, що зветься нірвана. Вона колискова, як пісня бабусі, як хліб щойно з печі в руках у матусі. Цю мову бояться, її поважають, усі українці на ній розмовляють. Вона незрадлива, вона невблаганна і така болюча, як душевна рана. Ми з нею родились і з нею живемо. У царство небесне ми з нею підемо. Пов'ється барвінком з гори на долину, в зеленому лузі поміж цвіт калини, біля хати мальви цвіте чорнобривець. Вивчай рідну мову, бо ти українець.